Якщо хочете, на постріл з дитиною вийдете, а потім зайдете.
Уши
Може злякатися. Щоб не ревів.
Она уже злякалась.
Ну поки рано, я скажу коли.
Пока.
Зараз винесе козак запал.
Пока рано.
Чим він стріляє? Картечю.
Телевизор.
Доброго дня, шановні гості! Січові козаки вітають вас на острові Хортиці на Запорозькій Січі. Бажаю вам щастя і здоров'я вам та й вашим рідним. Ну і на вашу честь залп з козацької гармати. Якщо є смілива людина, будь ласка, виходьте. Не жіноча це справа. Діточкам вухи затулили?
Наливайка, вуха.
Закрывай.
Увага! Окуляри ледь не злетіли. Усі добре чують. Взагалі козаки використовували багато різноманітної зброї, як холодної, так і вогнепальної. До вогнепальної зброї відносились самопали, піштолі, мушкети, гармати, гаківниці, фальконети, піщалі, сороки тощо. До холодної зброї це надзвичай шаблі, списи, арапники, молоти, довбні, луки тощо. Ну, почнемо свою розповідь, звичайно, шаблі. Це такий самий сакральний символ був для козака. Вони називали її ненька рідненька або шаблюка сестриця. В даному випадку ви бачите польсько-літовську шаблю. Вона дуже довга і важка. Цю шаблю використовували вершники. Довга, бачите, навіть за землю чіплялася. Має ось на кінцівці ось таке утяжеління, має назву ялмань. Це було зроблено для того, щоб найпотужніший рублячий ріжучий удар був у цієї частини шаблі. Шабля загострювалась також десь на тридцять відсотків від усієї довжини. Ось ця частина була майже тупа, бачите, вона не ріже.
А зачем?
Цією частиною блокували удари або приймали ворожий удар.
Угу.
Ялмань також загострена і з цього боку.
Тихо, тихо, слушай.
Це для того, якщо відразу не влучав і щоб знов-таки не виносив руку, роблячи такі рухи по колу, не влучив, відразу рубанув цього знизу і також наносячи, роблячи ріжучі удари. Дуже така важка, небезпечна шабля. Ось ще одна шабля, це більш східного типу, десь Османська імперія. Дуже легка і невеличка. Бачите, вона не дістає до землі. Дуже швидка. А зараз я покажу декілька ударів, За допомогою яких користуються ось цією шаблею. Е, Ну, звичайно, всі удари, всі розуміють, це зверху. Якщо уявіть собі чоловіка або людину, бити треба від плеча до бедра. Тобто робити ось такі удари, допомагаючи при ударі усім е, тілом. Навіть якщо рубаєш зверху, допомагаєш собі е, трішечки колінами, усім тілом. Якщо робиш, то робиш і з цього боку, і з цього. І бачите, я роблю такі вісімку таку. Якщо швидко, то ось вона вісімка і дуже добре видно. Е, Дуже потужні небезпечні удари. Але є удари ще знизу, тобто рубають від бедра до плеча. Якщо шабля у піхвах, дуже небезпечний і неочікуваний удар, це знизу доверху. Також можна і з цього боку бити. Якщо зробити ось цю вісімку, яку я показав, можна також захищатися.